Вітаю вас, дітки! Продовжую читати книжечку Анатолія Григорука «Чим хата багата». Малюночки до цієї книги намалювала художниця Валентина Серцова. Оповідання «Знає кіт, чиє сало з*їв». Пекла бабуня млинчики. І на тобі, тіста в макітрі ще он скільки, а олія вже на самому денці. Дениску, покликала бабуня, катай-но до тітки Уляни, позичиш склянку олії. Зараз, буркнув Дениско, ось останні картинки в калейдоскопі додивлюсь та й катну. Це ж які такі в калейдоскопі останні картинки? Підвищила голос бабуня. Ану живо по олію, бо млинці підгорять. Дениско нехотя зсунувся з лави, узяв на олію пляшку і вийшов з хати. Та, перебігаючи провулок, побачив, що в леваді побіля річки хлопці запускають змія. Змій низько зависав над вільхами, в'яло метляв хвостом, от-от упаде й заплутається у верхів'ї дерев. Дужче, дужче за шворку смикай, ще здаля загукав Дениско. Він жбурнув пляшку під кущ і став допомагати хлопцям укоськувати змія. Вони бігали понад річкою, то попускаючи шворку, то шарпаючи її, ніби підсікали на гачку рибину. І змій потихеньку, помаленьку, пручаючись і комизуючи, став підніматися вище, ще вище, а потім ще. І враз горішній потік повітря підхопив його, поклав на своє дуже крило і поніс далі й далі, аж під хмари. Може, годину, а може, дві хлопці пасли в небі свого змія. Аж тут Дениско згадав, куди й за чим його послано. Ой, лишечко, вигукнув він, що ж тепер буде? Вхопивши пляшку, Дениско навпростець припустив до тітки Уляни. Там йому налили олії, і він щодуху повернувся додому. Де це тебе носило? Гнівно стріла його на порозі бабуня. Ну, там, непевно махнув рукою Дениско, у леваді, з хлопцями. Бачили телепало? Шукаючи співчуття у всіх, хто був у хаті, спитала бабуня. Як пішов по масло, то й у печі погасло.
Мовчить, ніби язика ковтнув, гостро глянув на Дениска тато. Бо знає кіт, чиє сальце з'їв, посміхнулась Мар'янка. Не давай йому, бабуню, млинчиків. Хай він буде ситий тим самим сальцем до самісінького вечора. Ось так Дениско ходив за олією. Добре, дітки, на все добре. До зустрічі!